Класична металева оправа для власників маленьких та тендітних рис. Універсальна модель, яка пасуватиме як жінкам, так і чоловікам, хто все ж таки полюбляє вужчу форму. Прямокутний окуляр з регульованими носоупорами. Посадку таких оправ можна підлаштовувати саме під ваше перенісся. Мають повністю металевий корпус у поєднанні з металевими завушниками мінімалістичного дизайну. Нічого абсолютно зайвого в них немає, тому вони дійсно підійдуть до будь-якого вашого образу, як повсякденного, так і до особливої події. Завушники на флексах, тому вони зручно сідають по обличчю, не тиснуть, але і не спадають. Має тоненький низ окуляри і більш акцентний широкий верх. Таку оправу можна встановлювати лінзи зі знаком плюс, також мінус для постійного носіння і для корекції астигматизму за вашим рецептом. Повністю темно-сталевий колір теж буде пасувати до будь-якого вашого повсякденного образу та наряду. Замовити таку оправу або ж окуляри за вашим рецептом у цю модель можна онлайн, у Телеграм або ж Інстаграм, також на сайті КИЇВЛІНЗА. І для цього артикул моделі залишаю у коментарях.